Давайте тепер поговоримо про сам Старк. Розкажіть, будь ласка, на яку врожайність та олійність можна розраховувати по різних зонах вирощування при оптимальних умовах?
Дивіться, якщо ми говоримо про регіони з достатнім рівнем зволоженості, за інтенсивною технологією, там ми можемо говорити про врожайність від 35 центнерів з гектару до найвищого ми отримували в минулому році, це 43 центнери з гектару. Олійність в середньому при сприятливих умовах і наявності достатньої кількості всіх поживних елементів. В минулому році максимальна олійність у нас була 54%, це в Полтавській області. Це отримав наш менеджер, який є і маленьким фермером, і він в себе в фермерському господарстві вирощував Старк і отримав саме таку олійність. Якщо ми говоримо про регіони, де вологи, в першу чергу, вологи недостатньо, бо це в нас саме лімітуючий фактор, то там можемо говорити про врожайність від 20 до 27 центнерів, але при умові того, що достатньо сонця, там так само олійність буде складати вище 50%.
Ну, це дуже крутий результат.